Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Як і очікували, температура у багатьох регіонах підвищилась, проте на заході дощило і зараз будемо розбиратися, що ж очікує нас надалі. Отже, на цьому тижні короткочасні дощі також будуть, але вони будуть чергуватися із сонячною погодою. Подекуди спостерігатимемо грози і температура істотно не зміниться. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що із заходу на територію України впливає слабко виражений атмосферний фронт, проте все ж таки опади очікуємо найближчої доби у західних, більшості північних, Житомирській, Вінницькій областях. Надалі він буде зміщатися на більшу територію України. В четвер переважатиме погода без опадів, лише місцями у західних областях очікуємо дощ, а в п'ятницю на заході вже повсюди очікуємо на короткочасні дощі. За рахунок такої синоптичної ситуації у більшості областей переважатиме північно-західний вітер, а ось по південній частині північно-східний. Швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники істотно не зміняться. В нічні години будемо мати дванадцять-вісімнадцять по всій території України, дещо тепліше на узбережжі морів до двадцяти одного градусу. В денні години завтра в центральних областях, в середу та четвер у більшості регіонів України, крім крайнього заходу та крайнього сходу, будемо мати температуру двадцять п'ять-тридцять градусів. В решту часу по інших областях вже двадцять три двадцять вісім. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.